Доброго дня, шановні українські аграрії. Питання по чим живитись. КАС, там, сульфат амонія, без сульфат амонія діла не буде. Колеги, це все суто індивідуально від той планової врожайності, яку ви розрахували. Або плануєте її отримати. Ви повинні спочатку, як я розповідав вам на семінарах, що ви повинні зрозуміти, на яку врожайність ви плануєте. Тобто ви не повинні надривати своє господарство тим, що ви хочете десять тонн пшениці. Розумієте? Рекорди це, я б розказав би, як рекорди ставляться. Ну, колись буде час, я вам розповім. Але по великому рахунку ви повинні реально, серйозно підійти до середньої врожайності, яку ви отримали по господарству за ці роки. Там чотири-п'ять років ідеально. Викиніть найбільш не, нетипові роки, як, наприклад, минулого року, що там рекордні врожайності по пшениці, по кукурудзі. Не беріть їх в статистику, розрахунку і просто потім вибирайте середню врожайність. На цю врожайність плануєте кількість азота і діючої речовини. Тому що якщо ви почнете шукати або гнатися за рекордами, ну я вам скажу, чим воно закінчиться. А щось піде не так. Розумієте, якщо ви були в теплиці, да, там, я розумію, що можете додати водички, відбавити сонця, таке все історія. Але в, на полі сьогодні сніг, завтра ніхто не знає, що там буде. Так що плануйте на вашу середню реальну врожайність, яку ви зможете отримати. Не потрібно робити рекорди. Рекорди робляться для... Раніше був такий клуб сто центнерів, і всі хотіли туди попасти, і любими путями туди попадали в оті клуб сто центрів, бо комусь захотілося бути сто центрів. Колеги, а економіку хтось рахував? <laughs> А економіку ніхто не рахував. Най буде. Так що тримайтеся, успіхів вам!